Коли здається, що ти вже міцно стоїш ногами на дні, все одно хтось постукає знизу. Ось один із каналів, просвітних каналів, знаєте, освітніх каналів, який займається освітою молоді, постить різне корисне. Дещо з того різного корисного я б не радив би нікому. Але ось я сьогодні заходжу і думаю, ну це вже зовсім треш. Там на фото, ну як на фото, колаж. Оцей Карлсен, який в інтерв'ю брав у Путіна. Другий — це Ілон Маск, про Теслу якого мріє чи не кожен українець. І Альберт Ейнштейн. А вони всі в піонерських краватках, галстуках, в піонерських таких, знаєте, вбранні такому і пілотках називалось. І внизу написано, значить, корисні до і так далі. Ну, не так, а написано цензурно. Я поставив у себе в телеграм-каналі це фото. Хто хоче, подивіться. Мені, правда, почали писати: та відео не про те, та треба там вдивитися, вчитати. Я не буду дивитися всяку хню, ребята. Канали, які дозволяють собі взяти Альберта Ейнштейна, одягнути в піонерію і написати, що як російська там і так далі, там Радянський Союз, я розумію, бо Альберт Ейнштейн давно вже спочив, як СРСР використовувала там і так далі. Знаєте, я не буду, не хочу і нікому не пораджу дивитись канал, який посмів генія взяти, отак одягнути і зробити внизу такий підпис. Що б там всередині не було. Що б там всередині не було. Я надзвичайно ціную свій час і ваш час, щоб ще переглядати, що там якісь довбні, овбні написали. Для чого це їм? Що вони формують? Для чого вони це роблять? Я не знаю. Я не знаю, чому це робиться. Знаєте, візьміть з підручників фізики, викиньте всю квантову механіку, загальну і спеціальну теорію відносності, фізику абсолютно чорного тіла, фізику чорних дир, знаєте, там різні квантові хвильові ефекти, все повикидайте, все повикидайте. І давайте сформуємо націю, яка буде корисною, ідеологічно правильною, але ні на що не здатною. Давайте так, тому що ми кругом, навколо себе бачимо тільки ворогів. Тільки ворогів, де б тільки це не було. І вже в історію залізли. Вже там ладно з тим Ілоном Маском, вже не подобається він. Вже ладно там з тим Карлсоном. Ейнштейн тут до чого? Альо! Фото, телеграм в шапці профілю. <laughs> Підписуйтесь.